І що тут таке?
І що тут таке? Горобчик. <laughs> Ти то знаєш, як питаєш, і що тут таке, мені зразу горобчик, що ти робиш? Ти мені скажи, що це за ниточки оце висять?
То філейна. Ну, не філейна, чисто без кісточки.
О, тебе кришки, видать, закончили.
Не хватило
О, дивися, як хорошо. Відповіді на питання зараз будуть трохи по кришках, того що все-таки питають у нас люди, якими кришками ви користуєтеся. Я думаю, що це просто, ну, ті, які замовляють продукцію, ті знають, які в нас кришки. А може просто не звертають уваги, да? А я вам скажу так, от ми користуємося кришки, ось такі називаються подарунки літа і Полінка. Полінку ми колись поїхали в Полтаву на базу. А, не ми поїхали, це у нас друзі їздили. Була на них типа акція, і ми взяли їх чи 10, чи 20 упаковок.
20 упаковок.
20 упаковок ми їх брали. Я вам так скажу, вони непогано працюють, но Полінки, ну не знаю, чи може в нас ще вода така. Ну от як узяти, ось дивіться, я достаю буквально банки, ось я ночі цей, і от все одно появляється отака от чуть-чуть ржавчина. Можливо, у нас багато дуже, я не знаю, чогось не фтору, як оце воно там у воді. Ну, коротше, якихось можливих металів у воді багато. І із-за того от кришка все одно тут, вона, ну, не ржавіє, ну таке як чорненьке.
Це від того, що закотується.
Від того, що закатується, може, да, і воно тоді. Ну, коротше, чи страшно це? Ні, не страшно. Стосовно баночок, ну, дивіться, чи кришок, що одна, що друга втягнута отлично, бачите, хорошо, ніде нічого не надуває, бо люди кажуть, що в них надуває, чогось роблять. І, до речі, роблять по книжці. О, мабуть, так лучше, а ту фару включи. І <clears throat> роблять це все діло, типа, по книжці, по так, як пише, я так розумію, рецептура, яка, ну, от у нас автоклав Утено, і там була книжка рецептури, вона десь є, ну ні, ми робимо по своєму рецепту, і з часом ми трошки вже, бачите, я тут вже доклав практично, ще осталася в мене тут одна сторона плитки. Треба поїхати в Полтаву, ніяк не можемо вибратися, мені треба докупити 12 плиток отаких, тільки не з цвіточками, а іменно без квітів. І як ми вже тут все, так сказати, вже до ладу вже доробимо, зараз то ми все одно тут працюємо, але як уже окончательно, так сказати, ми вже тут усе доробимо, обладнаємо для себе тут хороше місце, тоді вже будемо трошечки вам розповідати. Рецепти, все дуже просто, нема нічого важкого. Тепер стосовно цього тушонки по цьому, чого не застиває? З кісточкою застиває бомба. От я достаю з автоклава, але просто був атмосферний тиск. Атмосферний тиск він все одно чуть-чуть не дає ще застинути. І теплий ще, ну як теплий?
Скільки тут у нас? 12 градусів по цьому. Ну, вода тепліша, це градусник просто вже не в воді, вода тепліша. І виходить, чогось от бульйон не застиває. Я вам скажу, скільки ми разів не робили тушонку без кісточки, от її взяти, да, от чисто філейна. От вона чогось не дуже застиває. Да, чи що? Що ти махаєш?
Застиває.
Застиває?
Да.
Може, в холодильнику дужче?
Да.
Ну, все одно, мені з кісточкою вона дужче, видать, із-за кісточки, із-за цього бульйона, то есть, можливо, що там хрящик оце є. От іменно з кісточки прям достаєш, прям такий крутий, класний холодець виходить, ну, типа. А у філешки все одно, ну, считай, не такий желатин. От, бо філе є філе. От і все. <clears throat> Коротше, що я хочу сказати. По кришках ми ці полінку ми купляли на базі там у Полтаві на Овочевій. Ну, коротше, неважно, просто вони є везде, ви їх можете знайти. А подарунки літа ми купляємо в Велмарт в Полтаві. Тоже. Тобто вони, по-перше, вони не дуже дорогі. Там щось упаковка 120 гривень, да, по-моєму. Щось типу. І вони дуже класно працюють на автоклаві. Ну, іменно по роботі автоклаву вони мені прям дуже подобаються. І ну, от Полінка навіть мені хуже. Не знаю, от подарунки літа, от вони якісь чи угадані. Ми перед цим брали зелені такі первосмак, брали, пробували, потім ще якісь ми не помню. Ну, коротше, ми цих кришок перепробували дуже багато. І взагалі, типа, є різниця, кришка звичайна, типа, да, для стерилізації, чи як там, для обичної консервації і для автоклава. Ми брали і для автоклава, і брали обичні отакі звичайні. Ну, як на мене, просто для автоклава товстіший метал і ну, ця кришка просто із-за цього, що товстіша, трошечки краще працює. Ну, типа, ви знаєте, що її там не зірве, бо вона лучше закатується, да? Її там надує чи не надує, в холодильник поставили, вона впресовується. І я вам так скажу, якщо вообще взагалі зробити по технології все правильно, от іменно, да, тушонку, паштет, там, ну, байдуже, кашу якусь, да, у банках, тобто у нас ось є там далекобійники, хлопці українські, які замовляють кашу в банках. Ось. Типа, в нас її в продажу немає, але в нас є ось така от, ну, типа, ми робимо. Іменно, от, і теж, от бачите, кришка як. Все. Єдине, що її трошечки, мов, от деформує чуть-чуть, але на сам смак, на товар, ну, воно ніяк не впливає. От, бачите, і вибрав. Ну, все одно чорнота появляється. От не знаю.
Витирати.
Ну, ні, будемо витирати, а від чого? Пробували, лимонну кислоту кидали і через раз. Один раз хорошо, другий раз не дуже. І не зрозуміло, від чого появляється от іменно оця от, воно і не іржа, але є. Не знаю, можливо, хтось щось підкаже по цьому ділові. Так.
По технологіях, по суті, якщо вернуся обратно, якщо ви все правильно зробите, да, от, виставите правильну температуру, накачаєте одну атмосферу, тобто під отаку кришку одну атмосферу ми качаємо, якщо кришка твістер, то тоді атмосферний тиск не качається. Ми не робимо кришки твістер, мені от вони просто не нравляться. Я чогось не дуже їх, не із-за того, там воно дорожче буквально на 2 гривні. Тобто банка одинаково стоїть, ну а кришка ця там коштує 1 гривню, а та там 2,50, по-моєму, чи 3 гривні. Тобто всього-навсього там різність у 2 гривнях. Але от чогось оці мені більш подобаються, не знаю чого. І от твістер ми колись робили, їх все одно то надуває, то десь вирогідність є така, що ви не дожали от до защолки кришку, да, і туди попадає тоді вода. Бувало таке, що ми достаємо, от тут є там воздух, да, який повинен бути, а та повністю повна. Значить, туди якось добралася оця от вода із самого автоклаву. Так що, в общем, якось так. Ну і все, це зробили. Курячі два автоклави це зарядили, буквально зробили. Далі будемо свининку робити. Кабанчика вчора ми зарізали з Маринкою, все перед цей. Сьогодні будемо трошки розробляти. Так що, в общем, по ходу діла там покажемо вже, яке сальце, яке, ну я не знаю, там сала, по-моєму, щось не дуже, да, багато. Ну таке. Коротше, якщо що, там, в общем, будемо коптити, солити, перчити. Да, і ще до нас вже прийшов агрегатик, ми ще не розпаковували. Це тут красень на 20 літрів планетарний міксер. Так що подивимося, що воно. Ми перед цим замовили на 10 літрів. Хто в нас був там на каналі, дивився попереднє відео, то бачили. Ну, ми так подивились візуально, ну 10 літрів маловато. Хоча деякий підписник мені, ну я не пам'ятаю хто, писав, що лучше би залишили собі 10-літровий, того що швидше і вимішуватиме, і лучше там зробити декілька підходів, каструлю краще мити і так далі. Ну, ми вже, так сказати, у нас ще мойки немає купленої, да? То ми будемо вже під 20-літрову каструлю, ну, вже купувати мийку таку, щоб ми понімали, що туди от вона вміститься. Ну і мийку нам все одно треба величеньку, бо Маринки неудобно. В обичній, от, ну, в обичній цій кухонній дуже важко щось там мити, ну якось умудряється. По цих агрегатах ми купили собі м'ясорубку, ми купили собі шприца, получається, і взяли собі планетарний міксер. Поки що у нас, по суті, все є для хорошого старту, щоб починати працювати, щось робити. Сушку для цього, для фруктів, овочів, джерок ми теж собі придбали. Ну, рік не пройшов, але він є. Там цей кліпсатор ковбасний нам подарувала наша підписниця Таня із Ну, коротше, з Німеччини, місто Хаттінген, так що дуже велике дякую, привіт великий вам. Ну, в общем, якось отак. Все тепер залежить тільки від нас, будемо потихеньку працювати. Ну і треба ж мені тут доробляти. А воно все отак, якось коса на камінь і камінь на косу, знаєте, від одного до другого. Так що, в общем, все. Будьте з нами, будемо якось пробувати, ну, з вами разом це робити. Я знаю, що дуже багато є людей, які задумуються над переробкою. Дуже багато людей, які хочуть попробувати по цей. От я вам так скажу, ми невеликі мастера у цьому ділі, ну, трошки і шишки свої понабивали, да, і щось вже навчилися. І таким от методом будемо трошечки із вами цим усім ділитися. Так що будемо пробувати це все робити разом.
В тебе що, не терплячка?
Ти знаєш, як інтересно подивитися? Я то розумію, що той дивився, але ж той в половину був менший. А тут тепер. А тут тепер. О, оце тепер воно, да?
Ой, клас. Угу.
Я прям бачу, що тепер він такий чіткий, як надо. Все нормально.
Обалдеть.
Охрененний просто, да? Скажи, воно.
Воно.
Оце тепер от іменно під наші об'єми. Такі, як треба. Все, суперовий.
Вона ширша чуть-чуть і
Вона ширша, вона по глибині, мабуть, така сама, але в ширину ширша.
плюс-мінус.
Ну, коротше, товариші трудяги. Всі це кажуть, і я скажу. Все обладнання ми купляли в магазині Kitchen Line. Отак от. Там писали, що трохи є якісь проблеми, і, ну, не знаю. В нас є яка проблема? Ми замовляли одне, а нам менеджер просто як? Я з ним поговорив, да, і кажу, от нам треба от, отаке, отаке і таке. Можливо, кажу, ви щось просто порекомендуєте від себе, там, може краще. Він каже, ну, давайте так. Є просто краща комплектація, от, наприклад, шприц той, що ми там хотіли. Там було три цанги оці, да? Чи як, ну, ці трубки. Він каже, от є отакий шприц, там 4, там ще малесенька, ця сама маніпусінька є для мисливських ковбасок. Тобто, ну, типа, я би вам оцей порекомендував. От і все. Ну, по міксеру теж я йому сказав, що ми там трохи ковбасу робимо, не в великих масштабах чи об'ємах, да, але ми її робимо. Нам треба міксер. Він, ну, оце от, подивіться от на оце і зверніть увагу. Ну, і ми звернули увагу на 10-кілограмовий. Він прийшов і пішов. А от оцей вже, звісно, чіткий. Чіткий. Просто супер. Дуже подобається, да?
Угу. І що тут знову?
Я як бомж коляду, ну то знаєш, це...
Це у мене тут смаколики. Є в мене один, короче, товариш, дуже друг великий, підписник, там далекобійник, їздить там із Швеції на Норвегію, з Норвегії на Швецію і дивиться канал ДХТ. Ну, коротше, це той чоловік, який Вовкі Брусу висилав сюрстрьомінг, і ось були опять його відправляли, так що десь там у Вовки должен він появитися на фронті, так сказати, той сюрстрьомінг. І в мене даже баночка є, може і ми колись попробуємо. Ну і, в общем, як не як Саня постійно мені підкидає якісь ніщаки. Це товариш, який прям вообще бачить, чого немає і знає, що треба.
Бачу, чого немає, що треба.
Так що колись він мені кричав, що каже, давай я тобі куплю, подарю закаточний оцей, короче, станок, який закатує банки, там, кришки оці, що типа можна робити ну, нержавійки, оці, ну як консерви, поняли? Йому кажу, Сань, да не надо, на що воно мені надо? А це тепер вже думаю, ну дурак відказався, треба було брати, як нам казали, дають бери, б'ють тікай. Коротше, якось отак. Щас тушонка тут зробилася, це у нас свинина ціла. Прийшли зараз, ну, подивитися хоча б, що да як. Да, в общем, покажу, це він мені подгончик такий зробив. Каже, ну все, каже, диви, Микола, каже, ти такий купив, каже, це, як його там, як він називається?
Фартух.
Фартух, каже, ти просто тепер, каже, будеш лучший. Фартух кожаний. І я наскільки знаю, з ним якось треба там, коротше, поводитися правильно, да? Тобто я знаю, що там якусь кварцову лампу треба, його десь стелити над цією кварцовою лампою для того, щоб убивати бактерії, бо кожа якоби, типа, ну, впитує в себе оці жири і так далі. Ну, звісно, фартух зачетний, класний, собі б я такий не купив. У мене є, тетя Таня там з Германії мені пошила, то есть я ним, так сказати, відбиваюся і нормально, ну, пойдет. Ну, типа, для дому його хватає. Так що, це я правильно удів чи неправильно?
Да, правильно.
Правильно, да? Отакий от пошитий із кожи, з якогось бика, чи коротше, цього рогатого, як там, як він називається, господи, оленя, коротше, якогось, чи з чого воно. Ну, класний такий фартух, так що Сані великий дякую. І перед цим Саня висилав, був вже, що то сюрстрьомінг висилав, і каже, візьми, попробуй крючки. Ось дивіться, які крючки є. Типа, отакий ось крючок. Бачите, він із нержавіючої сталі. 200 кілограмів видержує. Дивіться, який рогатий красавчик, га? Ну це із нього цей фартух зробили. Ну, коротше, цей, крючки зачетні. Він мені перший раз 6 штук, да, прислав. А потім я кажу, Сань, давай мені ще, просто хай вони будуть. І він мені ще 8 штук купив.
Це подарунок, так що Саня Грибовський, привіт йому дуже великий. Це людина, яку реально я хочу похвалити. Він дуже хорошо допомагає хлопцям із фронту, і через наші руки це все діло проходить. Він дуже багато заказує і смаколиків цих таким методом. Він і нас підтримує, і так сказати, і підтримує наші Збройні сили. Так що хлопець реально, ну чоловік, хлопець, 50 років уже пошти. Ну, ладно, будемо при це його солідності додамо, там то 40 з копійками, ну хай буде 50. Так що, в общем, дуже хороший чоловік. І оце отак от ми з ним дружимо. Дуже хорошо. І він оце підгони мені отакі кидає. Так що
Тепер, пожалуйста, тут крючок, на якому будуть висіти всі крючки.
я взагалі тут думав якусь таку зробити трубу, щоб можна було, наприклад, там поросятко зарізав, щоб не ложити його на стіл, ну, типа, щоб а клац там кусочками його, да, і хоп-хоп-хоп підвішав. А тут собі вже, навіть якщо літо тепло, кондиціонер включив, воно охолоджує, ну, типа, як холодна камера, да, буде. І все, це буде супер. І такі от крючечки, я то розумію, що вони всі постійно в використанні не будуть, но лучше хай вони є. Може ми один комусь подаримо. <laughs> Ну ладно, нехай. Ну, коротше, дуже класні отакі, от, бачите, крючечки подарив мені, піддарив. Так, ну, по суті, що, все. У нас усе справилося, міксером довольні. Трохи вам покажу зараз. Ось, бо Марина каже, він у тебе збоку стояв, а ти, каже, навіть й не показав, що, типа, купили ми ще отакий ось цей, як його, господи. О, що воно називається?
Шприц!
В мене зараз голова болить, температура трошки, і ото в мене трохи вилітає щось із голови. Коротше, такий ковбасний шприц, називається Бекетал. Вроді би й прикольний, ну це ж тепер на нього якийсь стіл такий треба буде зробити, тому що, ну, трохи є мінус. Дивіться, де моя рука. Тобто в мене 1,86 м, і рука, ну, десь на моєму уровні. І оце, прикиньте, цю ковбасу отак десь треба, як отой козел із цього мультфільму «Ну погоді», да? Як він, оце і так само і я десь буду трохи на висоті. Ну, коротше, ну такий от. Ну і м'ясорубку ми тоді відкриємо, вже тоді вам детально більш покажемо, як і що до чого. Так що, в общем, фух, люди мене під сраку підганяють, щоб швидше я вже з Маринкою починав щось робити, а в мене руки таке відчуття, що не стоять до роботи, бо ну не вспіваємо ми все зробити. Як не так, так так, коротше, за цей. Тут продукції ось, вроді би треба було щось робити, продукції вже не осталося. Осталося в мене тут пару кусків ковбаси, чисто моєї. Не скажу, що це бракована на чорний день, це не бракована, просто тож відрізаю кусок, як закоптимо, то перша ковбаса, Що закоптиться, їм я.
<laughs> На чорний день.
Пробую, дегустую, там, ага, все добре. Якщо все добре, значить дітям, чи це й кажу, та й дітям можна, і людям можна відправляти. Якщо не добре, то тоді ми даримо цю ковбасу поросяткам. Ну, слава Богу, ми це діло вже прожили і вже трохи навчилися робити, та і все. І сьогодні ще ми зробили тушонку. Маринка предложила таке ноу-хау, типу, давай обичну м'ясну тушонку зробимо, тільки в кожну баночку будемо класти дві полосочки реберця, да? Ну, получається, як це?
Десь дві-три.
Дві, три, ну я не знаю просто полосочки, як це назвати, оці, ну такі квадратики якраз воно в баночку. Каже, по ідеї должен бути дуже класний смак іменно цього от бульйона, тому що, ну, все одно кісточка, вона от просто м'ясо і кісточка, от кісточка дає свій якийсь особистий смак. Так що один автоклав зарядили тут, а автоматики, звісно, діло сильне. Зарядили, поки там своїм займалися, кров'янку робили, зельць вариться. І у нас раз-два, і тут вже, виходить, ми прийшли, я прийшов чисто перевірити, да думаю, занесу це. Все, виключилася автоматика, все працює, все класно. Так що, в общем, якось так. Все, товариші трудяги, відео не скажу там про щось прям фактурне. Ну, трохи якісь відповіді, трохи хотів по ну, вдячності так слова висловити, трохи показати, що розвиваємося потихеньку, щось хочеться на майбутнє робити. Не в таких масштабах, типа, ну не в великих, просто простіше упростити собі роботу. Ми все одно багато всього не зможемо зробити, але якусь частину роботи просто полегшити для себе. От і все. А блін, а міксер красивий, да, який, а? Отакий, ще раз покажи його. Боже, я як оце все тут порозставляю, Мари, тут така красота буде. Я тут і кушетку собі поставлю, буду жити тут. А? Ляжу собі, буду милуватися, дивуватися, яке воно тут красиве все тут стоїть. Їсти є, не пропаду. Ну, коротше, якось отак. Ну ладно, все, товариші трудяги. Ми пішли працювати, бо Маринка і кров'янка печеться, вариться, все.
Вариться.
Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я. Пишіть коментарі стосовно фартуха кожаного. Я не знаю, напишіть, можливо, просто його, ну, шкіряного, ну, кожаний, ну, у нас полтавський суржик, бо багато в нас є, я би їх назвав логопеди правильні, як почнуть придиратися до якогось слова, ну, у нас такий суржик, у нас такий говір, ми так говоримо і будемо говорити.
Шкіряного.
Ну, так сказати, ми вже так звикли, привикли. І коротше, не нравиться, ну, не слухайте, ну що ми зробимо? Коротше, по фартуху цьому мені, можливо, хто напише коментар, як його там доглядати, чи може просто його там не вимазувати, не вдівати, да і все, <laughs> жаліти, типа. Ну, коротше, ладно, все, всім дякую, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. До побачення, поки пішли мені робити чай проти грипу.